Не бійтесь відкривати почуття. Що любите, не бійтесь говорити. Бо можна змовчати, прожив усе життя, або ж не з тим усе життя прожити. І як часто ми марнуємо цей шанс. Лінуємося справжнє роздивитись, а потім в долі просимо аванс. Бо страшно втратити чи запізнитись. Час не дарує бонусних хвилин і акцій для вагань не пропонує. Ваш сумнів – це як той гіркий полин, що з цукром, що без цукру не смакує. Кохання ж смак притягує мурах, що все життя по тілу ніби строєм. Якщо ж від щастя часом зносить дах, тримайте його міцно, бо вас двоє.